Фани визначили найкращих футболістів. У Львові відбувся континентальний чемпіонат з футболу серед уболівальників «Єврофан 2012». 24 команди із 18 країн боролися за перемогу.
Саня, не лезь, не надо, с центра поля, все, стоим. Сами придут.
Специфікою цьогорічного «Єврофана» є те, що учасники здебільшого збірні команди.
Дуже сильні команди збираються. Ну, тобто, маємо вже не просто групу і зразу одна друга фіналу, а 1/8, 1/4, і аж до фіналу так доходять команди. Ну, рівень турніру піднімається з кожним роком, більше команд приїжджає, і тому рівень серйозний.
Команда українських селебритіс «Маестро» уже вдруге приїхала на «Єврофан». У 2009-му вони дійшли до півфіналу, де поступилися «Карпатам» з рахунком 3-2. Цього року на тій же ж стадії їм протистояв той же ж суперник.
Здорово. Организаторам огромнейший респект. Вот. И выйти в четверку лучших — это уже почетно. Жаль, что мы опять в полуфинале с Карпатами. Хотелось бы либо с румынами, с молдаванами уже как бы играть в финале с ребятами, с болельщиками Карпат.
Олександр Новіченко в юності понюхав пороху професійного футболу. Він грав у дублі «Динамо» та в основній команді першолігового ЦСКА. Зараз Олександр – актор. Він певен, далеко не всі сильні колективи зуміли дійти до вирішальних матчів.
Команда Словенії і збірна Грузії. Дуже, дуже, дуже добра команда.
Чому тоді їм не вдалося пройти так далеко?
Мені здається, тому що вони, ну, я спілкувався з грузинами, вони зібралися дуже пізно і вони менше знали один одного, тому їм було більш складніше. Ми тренуємося тричі на тиждень в Конча-Заспі тренуємося, у нас є тренер.
Фани «Карпат» старожили турніру. Вони вже підіймали над головою кубок переможця Єврофану, тому знають секрети успіху.
Упор йде на фланги і стараємося грати флангами, тобто проривати за допомогою півзахисників флангових і навіс в центр, тобто на довгого Жору надіємося.
Пару фіналістів склали «Карпати» та збірна Румунії. Основний час переможця не виявив, а у серії пенальті фортуна усміхнулася гостям. Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.